Розлилися небесні ріки, Дух Святий мить на землю зійшов, і вже спраглих не буде повіки, кожен воду життя в нім знайшов. Інші мови лунали довкола, переможем, це чудо з чудес, не й апостола мова, це свідчення Бог них воскрес. Каліку Петро уздоровив, це чудо побачив народ. Бог з ними, кожен промовив, до світла зробив розворот. До світла, до Божого світла, до церкви, Святий Дух у ній, воскреслий Христос в ній, основа. Спіши й ти до нього мерщій, Він вчора, сьогодні і завтра незмінний, і слово Його не приймеш Христа буде втрата, навічно для Духа Твого. Сьогодні Бог Духа дарує нам, лише поспішити прийняти Його. Дух душу і тіло врачує, цілюща Христа благодать. Амінь.